Привіт, малята! Сьогодні ми будемо з вами робити орігамі. Орігамі ми будемо робити ось таку сорочку. Для роботи нам потрібно кольоровий двосторонній папір. Почнемо роботу. Зігнемо наш папір навпіл. Розгинаємо його і ще навпіл одну сторону згинаємо. Рівнесенько. Другу сторону згинаємо до серединки. Наші кути загинаємо ось так. Перегортаємо і загинаємо тонесеньку таку смужку, десь приблизно один сантиметр. І згинаємо знов кути наші до серединки з однієї сторони і з іншої. Нижню частину просовуємо ось так от під наш воротничок. Загинаємо міцно. І ось така в нас виходить сорочка. Ось яка в мене вийшла сорочка. Я вам теж пропоную таку зробити і надіслати мені свої фото. До зустрічі, малята!